Так, я
Я відповідаю тільки за те, що ми тут робимо, і наша каденція, що робить разом з депутатським корпусом. Ми тільки півроку. І ми можемо говорити тільки про півроку. І нам закидувати те, що було 25 років, чи те, що було не робилося 30 років.
Ну, але ж ви можете за півроку виділити третій школі і освоїти ті кошти. Ви бачите, які здібні
Так ми і виділили.
Зрозумійте одне, є навчальний процес.
депутати.
Капітально робити роботи під час навчального процесу заборонено.
Ми не говоримо про капітальний ремонт.
А тому ми говоримо, що капітально, що ви витратите до 1 вересня, більше нічого вам абсолютно не можна виділяти. Аж наступне літо. Ви відтерміновуєте роботи.
Давайте ми коридори зробимо наступного літа, а ми куди спішимось?
Капітальний ремонт коридорів. А зараз санітарну побілку зробити.
Ми про санітарну побілку зробимо, це
Давайте санітарну.
Значить, давай,
однозначно.
Санітарну побілку.
то не є тема для розмови.
Ні, я просто кажу, що потім не вийшло так, що ми мали зробити цю побілку ідеально.
Значить, ми зробимо.
Я просто пояснюю.
Та ніхто побілку ідеально
Санітарна побілка
Треба так, як...
не зробить.
буде.
Та не треба починати.
Санітарно зробимо побіг.
Я нащо таке, ви подивіться, які там, це ж не стіни, їх треба вирівняти. Ви що, це туди зараз вбахувати, малювати поточно?
Абсолютно не треба.
Не потрібно.
Ми зробили те, що ми були заплановано.
Те, що планували.
Так? Комісія запланувала дах нас на початку літа. Дах, туалети, зовнішні каналізації.
І нехай добре.